Ми вирішили поїхати до мами. І потрапили якраз в окупацію з усіма речима. Коли ти на свої очі бачиш, як за танками заходить буси з їх літературою, з їх брошурами, як за один день перемальовується все в їх тряпку триколор і замальовується дуже-дуже швиденько. Як це буква «Ї», буква «І»? Ви розумієте, нічого не змінилось. Просто читайте історію.
Какая разница?
Читайте історію, вже все написано, скільки разів заборонялась наша буква «Г». Просто почитайте історію, зрозумійте, що це просто це все циклічно. І це буде продовжуватись, продовжуватись, допоки ми в своїй країні не припинимо займатися цією єрундою, з цим, росі... з цим російським язиком. І та, до чого я вела, що я не хочу більше бачити в інших містах окупацію. Я, я, я не хочу, щоб е, знову катували мою вчительку української мови, її саджали в підвал. І це ж, це ж не поодинокий випадок. І е, це до того, що просто от таке бажання і такий поклик до людей, наших українців любих, гуртуйтесь. Гуртуйтесь навколо свого, полюбіть своє, шануйте своє і, і, блін, просто станьте українцями, зніміть це ярмо.